Усім привіт! Сьогодні я вперше за довгий час вийшов у прямий ефір в Ютубі. Така дуже цікава причина, тому що я хочу просто зафіксувати цю дату в YouTube, зафіксувати день, коли Інстаграм і Фейсбук з певних причин ліг, і вони перестали працювати. І тут, мабуть, якась така, з одного боку, розчарування, з іншого боку, я розумію, що вони скоро відновлять свою роботу і продовжать працювати, але по факту я багато разів вже казав неоднократно великій кількості людей з приводу того, що треба мати мультимедійність, треба бути представленим на різних платформах, щоб ваша діяльність продовжувала працювати на вас саме в такі періоди невизначеності. Другий момент, треба розуміти, що завжди у вас має бути резервний канал комунікації, резервний канал розуміння новин і впливати на новини, тому що якщо ви вибудовуєте бізнес, ви є фаховим експертом і у вас є велика кількість підписників, усі будуть чекати вашої точки зору, вашого розуміння ситуації. Тому я сьогодні просто поділюся своїм розумінням ситуації. По факту у нас Збройні сили України потопили один із кораблів. Зараз лампу поставлю. Потопили один із кораблів Російської Федерації, і тому вони у нас агресивно, хлопці, налаштовані, мабуть, будуть на те, що ми робимо. Ну, хто ж їм винен? Ніфіга було сюди заходити без дозволів. От, по-друге, ми розуміємо, що інтернету зараз немає в певних моментах, тому що було перерубано там 4 кабелі, здається, такі великі ґрунтовні, які забезпечують телекомунікації між різними материками. І, відповідно, я не думаю, що була задача просто покласти Facebook чи Instagram. Я думаю, Facebook чи Instagram були покладені випадково або не заплановано, хай буде так. Я думаю, що ми маємо інші якісь моменти в цьому питанні. Я думаю, що, можливо, це якісь міждержавні питання, можливо, це передача розвідданих якихось. Дай Бог, це відео не забанять, тому що я ж конкретних даних ніяких не вказую. От, це також можуть бути якісь вкиди в інформаційний простір і, відповідно, щоб люди не могли швидко обмінюватися якимись даними, Інстаграм, Фейсбук, то, відповідно, може бути покладено умисно сервери, зв'язок для того, щоб можна було, ну, певним чином проводити якісь дії, які будуть спрацьовувати на те, щоб розхитати якісь мітинги, якісь коливання людей, тому що люди, не маючи доступу інформації, їм складніше аналізувати ситуацію, яка відбувається, і можна робити все, що завгодно. Тому я вас закликаю просто до чистоти інформаційної. Да, Facebook, все, сторінка не працює. Да, правильно, так і є. Я вас закликаю просто зберігати ось цю чистоту інформаційного простору свого, не всьому довіряти, що зараз буде відбуватися, тому що якщо не працює Facebook і Instagram, а вони зараз не працюють, то будь-хто, кому захочеться якимось чином нашкодити комусь, чи то економіці, чи то конкретним людям, чи то якимось державам, вони все одно почнуть застосовувати якісь інформаційні вкиди і будуть це робити на ті платформи, які зараз працюють, тобто на YouTube, на Telegram, на Viber, можливо, якісь такі канали комунікацій. От, тому слідкуйте за цим, перевіряйте інформацію, не довіряйте просто так всьому, чому ви бачите. Якщо ви бачите, наприклад, зі свого досвіду підкажу, поділюся, якщо ви бачите, от є у мене YouTube канал, якщо вас цікавлять якісь новини в Харкові, ви можете знаходити YouTube канали в Харкові, ви можете на тих платформах, які діють, в YouTube, наприклад, канали, заходити під чиїсь відео, писати там коментарі, просити якийсь фідбек, зворотній зв'язок. Люди, які активно ведуть свій YouTube канал, вони бачать сповіщення про коментар, вони можуть його прочитати, вони можуть на нього дати відповідь, і ви зможете таким чином отримувати ну, більш-менш адекватне розуміння ситуації з точки зору, а що дійсно відбувається в тому чи іншому місті, районі, населеному пункті і так далі, і ви зможете трошки, ну, екологічніше до цього питання підходити, тому що, знову ж таки, повторюся, ситуації можуть бути різні, і, відповідно, люди можуть хтось бачити, хтось не бачити якісь моменти, що де відбувається і наскільки воно чесно. Якщо у вас є якісь питання по Ютубу, знову ж таки, я бачу, от 4 людини у нас приєдналося, а ви можете написати ваші питання в чаті, я із задоволенням дам відповіді з точки зору там Ютубу, можливо, вас щось цікавить, якісь точки зору мої стосовно даної ситуації з покладеним Фейсбуком, Інстаграм, із задоволенням поділюся. От, і в цілому запрошую підписуватися на мій Ютуб канал, Там поки що не так багато інформації про YouTube канали, тому що я займаюся більше реалізацією інших проєктів, які мені цікаві, ніж своїм YouTube. Але в цілому у мене дуже багато інформації в контексті YouTube, соцмереж, в контексті реалізації якихось проєктів, бізнес-розборів, тому кому цікаво, пишіть. Ну, от, поділюся іще своєю такою інформацією, розумінням ситуації з точки зору того, що навички продажу ніколи не бувають зайвими. Інстаграм, Фейсбук, наприклад, перестав працювати з певних причин, і якщо він буде лежати, умовно кажучи, великий проміжок часу або буде під сумнівом його роботоспроможність, то відповідно потрібно буде думати, а яким же чином продавати свої тарифи, послуги, щоб не простоювали ці моменти. І відповідно треба розуміти, що навички продажу, вони завжди актуальні, завжди потрібні, кожному потрібні. І якщо вони у вас є, то ви зможете ними користуватися в будь-який проміжок часу. А також, щоб ця інформація залишилася, і в тому числі мені для себе, і, можливо, далі хтось буде дивитися, можливо, навіть там не сьогодні, завтра, через рік, через два, просто <clears throat> для наглядності. З попереднього місця роботи мені телефонує людина і цікавиться пузирчатою плівкою, яку можна купити, на яких умовах і так далі. Звичайно, я сказав, що я там уже не працюю, а займаюся YouTube супроводом. Людина здивувалася, але в ході розмови ми з'ясували, що він є виробником пакетів з поліетилену, що у нього своє виробництво. І, відповідно, я йому розказав, наскільки свій YouTube канал для бізнесу, для підприємців сьогодні є дійсно актуальним, тому що побачити чуже виробництво, побачити цінності людини, яка його створила, побачити якусь внутрішню кухню – це про що? Це про довіру. І, відповідно, зараз довіра – це такий дуже ресурс, який в дефіциті знаходиться. І, відповідно, якщо ви можете допомогти людині довіритися вам, показавши більше інформації, показавши внутрішню кухню, показавши якісь особливості на своєї діяльності, то, відповідно, ця довіра буде основою до того, щоб з вами як мінімум комунікували, а з вами ваші пропозиції оцінювали, і на них тоді більше людей буде приставати, погоджуватися. І, відповідно, це дає допомогу у розвитку вашого бізнесу. Тому, якщо ви виробники якихось товарів, якихось потужностей, тобто ви щось створюєте, ваш YouTube канал може спрацювати для того, щоб наповнити довірою до вас ринок, для того, щоб можна було, щоб відрізнятися від конкурентів, і це дасть вам суттєві переваги в тому, щоб реалізувати на свою діяльність більш активно і отримувати від того більше результатів. От, ну це знову ж таки такі моменти, нюанси, які треба враховувати.
Що у нас тут? А хто це з ніком Dogs? Якщо є можливість, якщо я вас знаю, напишіть, хто це. Дякую, що приєднуєтесь. Мені приємно, що є люди в чаті. Цей ефір більше я проводжу для себе, скажімо так, щоб він зберігся. Я його не планував, він так от просто відбувся та й відбувся. От. Сьогодні говоримо про те, що Інстаграм, Фейсбук не витримав певних моментів, Ютуб працює. Знову ж таки, ці явища тимчасові, тому що YouTube теж може з якихось причин перестати працювати, а Інстаграм, Фейсбук буде працювати, але правила, що треба зберігати свою емоційну таку свідомість, розуміти, що відбувається, де відбувається, і слідкувати за цими речами все одно потрібно. І те, на чому я завжди роблю акценти, прокачуйте себе як особистість, прокачуйте свої скіли, свої навички. А це завжди допоможе вам залишатися в ресурсі, в результатах і допоможе вам отримувати більше результатів, тому що платформи так чи інакше, то одні, то інші, вони змінюються, вони нестабільні, вони непостійні, вони підпорядковуються якимось маніпуляціям з точки зору там різних експертів, різних спеціалістів. Якщо у вас є свої навички, свої скіли, ви ніколи не пропадете. Навіть якщо завтра повністю вимкнуть усі соцмережі, а вам треба щось їсти, і ви хочете продовжувати заробляти гроші, то ви можете, маючи навички продавати, маючи розуміння себе, цінність свого продукту якогось, да, навіть якщо він не онлайн, а завжди шукайте можливості для реального сектору бізнесу, для тих же виробників, для тих же <clears throat> сфери реального бізнесу в послугах, тому що якщо ви в цьому розбираєтеся, то відповідно у вас завжди будуть результати. А в чому треба розбиратися, може бути таке питання. Оцінюйте, приділяйте час для того, щоб оцінити, а які є виробничі цикли або цикли бізнесу у будь-якій сфері. Тому що коли ви розумієте, з чого складається кубик Рубик, скласти його шансів набагато більше, ніж коли ви не розумієте, як він працює. Я буквально сьогодні, вчора писав такі штуки, що проводжу ж зараз бізнес-розбори, і люди задають там питання, і найчастіше це такі два питання: або немає часу, або немає грошей. Відповідно, якщо у людини немає часу, треба шукати, а кому можна делегувати. Тобто немає часу означає, що я на себе взяв велику кількість якогось функціоналу, я його виконую, і в мене не вистачає часу на щось інше. Значить, у вас вже час організовувати роботу команди або робити реорганізацію роботи команди для того, щоб у вас цього часу було більше. І, відповідно, це означає, що треба просто делегувати якісь моменти іншим виконавцям.
Друге питання по частоті, яке задають, не вистачає грошей. Щоб були гроші, про них треба думати заздалегідь. А в чому це полягає? Якщо ви заробляєте будь-яку суму грошей, ви маєте розуміти, що грошей завжди не вистачає, що наші потреби завжди зростають і наш попит перевищує наші бюджети, як правило. Тому потрібно формувати в свій попит, закладати можливі витрати майбутніх періодів. Я це реалізував у себе, воно дуже круто працює. З кожного прибутку, який приходить мені як цільові якісь гроші за якісь мої послуги чи товари, я просто певний відсоток відкладаю собі в витрати на маркетинг. Це суттєво допомагає зрозуміти, а скільки в мене є бюджет, нема бюджету на якісь маркетингові штуки, на якусь рекламу, на якісь там зйомки, тому що ви там, якщо побачите попереднє відео, я його знімав у студії. Зараз я з дому вийшов просто в прямий ефір, щоб поговорити, щоб зафіксувати для себе якісь дані. Ну, тому ресурсу дуже багато, і питання в тому, який ресурс і коли ви використовуєте. Зараз гляну, можливо, у нас з'явились якісь новини по Фейсбуку, Інстаграму. От знову ж таки, зайшов в Телеграм, Телеграм працює. У мене є клієнт, дуже класний психолог, до речі, якщо комусь потрібно, будете переглядати, пишіть в комент, познайомлю. А людина дуже експертно підходить до багато великої кількості питань. Сьогодні у нас з нею на YouTube-каналі її вийшло відео «Цивільний шлюб, чи потрібен він сьогодні». От можете заходити, переглядати, якщо вам такі теми цікаві. І там ще говорили на тему психології поведінки стосунків батьків і дітей, а саме про питання, що дітям не вистачає часто любові батьків, а батькам часто не вистачає любові від своїх дітей. Це такі вічні теми, які теж можна ознайомлюватися, і психологія теж, до речі, відноситься до вічно зеленого контенту, який ви можете вивчати і аналізувати. І плюс в тому якраз, що в той час, коли Інстаграм, Фейсбук не працює, ми на Ютубі цілком спокійно працюємо, виклали відео, провели пряму трансляцію, і все це далі відбувається. Ну, тобто люди можуть дивитися цю інформацію, переглядати, взаємодіяти і так далі. Плюсом є те, що YouTube трошки ширша платформа, ніж Instagram і Facebook, і ви можете отримати більше результатів. <laughs> Салаєт. Да, сало б зараз не завадило, було б чудово. Да, доброго дня. От, тому, відповідно, всі ці речі, вони дійсно допомагають розуміти якось ситуацію.
Гумор від колег по команді, будь ласка. Так, це ти забила все чергу на постінг рілсів, що всі сервіси положила. Ну, тобто, да, у нас люди збираються постити контент, але з якихось причин це не відбувається, тому у кожного свої причини. От. Якщо у вас є якісь питання чи просто поговорити, пишіть ваші питання і з задоволенням відповім. Це такий для мене новий формат, тому що я прямі трансляції в YouTube зазвичай не проводив, але маючи багато досвіду в продажах, перемовинах, публічних виступах, і з задоволенням ним ділюся з усіма скрізь. Ну, тому якщо маєте питання, от у нас 3 людини в чаті, пишіть, я відкритий до комунікації, до відповідей на питання, будь ласка. Інтерес, да? Така штука, яка то з'являється, то пропадає. Було щойно 3 людини в прямому ефірі, зараз уже 0 показує, всі вийшли. Цікаво, може вже й YouTube ліг. Ще б я географію вчив, що таке місто Таллін, де воно знаходиться. Таллін, Естонія. Це типу мене попросили трошки повільніше говорити. Зате там поруч якесь море, я бачу. Фінська затока, ага. Зрозуміло. Шкода, що є країна, яка розділяє Україну, Латвію та Естонію. Да? Не було б її, був би якийсь коридор адекватний, було б краще набагато. Інстаграм так і не запрацював. Я думав, щось уже змінилося, аж ні. Не працює, прикиньте. Хоча стрічка якимось боком гортається, а Фейсбук що, видає щось? Та й Фейсбук щось видає. Може, воно вже все запрацювало? Ніхто не заходив з вас в Фейсбук Інсту. Працює зараз, ні? Зараз я зайду паралельно. А, ні, не працює. То в телефоні просто оперативна пам'ять завантажена і там працює.
А чим ви займаєтеся, коли відпочиваєте? От зараз у нас уже в Україні вечір, 18:45. А чим займаєтеся ввечері? Зазвичай? Що, вечеряти йдемо? Добре. Я пішов вечеряти. Вам усім гарного вечора. Відпочивайте, кайфуйте без інстаграму і фейсбуку. І пам'ятайте, що бізнес – це не тільки соцмережі, а ще і живі люди, з якими треба вміти спілкуватися, комунікувати, знаходити спільну мову. Звичайно, якщо у вас є що їм запропонувати. Гарного вечора!